Всім привіт, друзі! Готую собі обід. На годиннику 2:30 буду тільки лише обідати. На нагріту сковородку налила олії соняшникової, добавила цибулі, яка попала під руку, а попала синя, накришила перчику свого ще з городу, помідорів, залью яйцями і буду смакувати. І обід готовий. Швидко і смачно. <laughs> Заходьте ви, пригощу вас. Буде мало, насмажимо ще. Бачите, як шкварчить. Тепер присолю, забула присолить. Яйця присолила трішки, а такою сіллю ось модною, крупною. У нас така ця сіль, що не можна вгадати. Трішки присолю. А буде мало, досолю на столі. Накрию кришкою, хай пропариться трішки. Ще трішки і обід буде готовий. Мені треба, щоб ота рідина випарувалася, бо я люблю, щоб було засмажене злегка. Пахне на всю кухню. Дуже смачно. Думала, думала і придумала. Мабуть, ще добавлю пучку кунжуту. У мене білий. Чорний, звичайно, було б краще, але в мене білий. Скуштуємо, проекспериментуємо, може, буде й смачно. Думаю, що воно на смак не повлияє, буде добре. Отак. І обід готовий. Все, вимикаю вогонь, насипаю в тарілку і будемо смакувати. Ну, ось 2 хвилинки, обід готовий. Яйця з помідорами, з болгарським перчиком, з цибулею, з кунжутом і шматочок ковбаси. Без хліба, без хліба. І компот. Компот із винограду і з яблучок. Такий смачнючий, красивучий. Так що заходьте, будемо смакувати разом. Всім приємного, хто обідає.